Я перепрошую, мені замовлення треба забрати. О, трясся його матері. Колега, це саме той заклад, про який я тобі розказував. Шашлик Іф. Саме тут роблять найсмачніший шашлик у Івано-Франківську. О Боже, тільки не це, будь ласка. Я перепрошую, мені замовлення треба забрати. О, трясся його матері. Подаю знаки СОС. Поможіть. Прийміть, будь ласка, замовлення. Прекрасно, дякую. Колега, обережно. Ну що, погнали? Дякую. Наступний раз візьму доставку.